Майже за місяць 12 закарпатців задекларували 10 одиниць вогнепальної зброї і здали 255 боєприпасів. Нагадаємо, 25 листопада вступив в дію закон, який дозволяє цивільним громадянам володіти та використовувати трофейне оружжя та боєприпаси до нього під час дії воєнного стану і 90 днів по його завершенню. Єдина умова – зброя має бути задекларована. Таким чином, у поліції хочуть запобігти незаконному обігу боєприпасів, у тому числі трофейних, вивезених із зони військових дій.
Якщо в людей є незареєстрована зброя, здобута шляхом або під час десь відсічі збройної агресії, або знайдена. Цей закон про декларування зброї дає можливість убезпечити людей від притягнення їх до кримінальної відповідальності, якщо людина добровільно задекларувала або здала цю зброю на період військового стану або після закінчення воєнного стану протягом 90 діб, людина буде мати право оформити цю зброю на законних підставах для подальшого і зберігання, і носіння.
За словами інспектора, уся зброя, яку хочуть задекларувати або здати поліції на зберігання, перевіряється по базам МВС і на предмет причетності до кримінальних правопорушень. Якщо вогнепал чистий, то він реєструється на заявника. Водночас, якщо особа хоче задекларувати автоматичну рушницю, то її доведеться переобладнати під мисливську.
До кінця воєнного стану отримана або знайдена вогнепальна зброя може залишатися в громадянина для зберігання або для відсічі збройної агресії Російської Федерації. В разі, якщо людина задекларувала зброю і вона не перебуває в зоні бойових дій, ця зброя повинна зберігатися виключно за місцем проживання в належних умовах її зберігання. Яку можуть громадяни задекларувати зброю? Це зброя нарізна калібром до 12,7 мм, гладкоствольна вогнепальна зброя калібром до 23 мм.
На Закарпатті здати або задекларувати зброю можна у 6 районних відділках поліції. Також працює 6 мобільних груп, які виїжджають на місце знахідки оружжя. Якщо людина не є власницею рушниці і не хоче реєструвати її на своє прізвище, зброя вилучається для зберігання в поліції. Утім, якщо незадекларована зброя буде виявлена після завершення воєнного стану в Україні, особа буде притягнена до кримінальної відповідальності.